Отже, під якою енергією пройде місяць? Карта десять кубків. Це карта е, сім'ї. Це карта, ну, от, сімейного якогось праздника. Це карта родини. Це карта, коли сім'я разом проводить час у, ну, своєму домі або в загородному домі. І це карта, де людина отримує радість і задоволення. От. І карта спілкування з людьми. Так, яка ситуація на роботі? Ну, карта шість кубків – це карта минулого. Тут можуть бути декілька варіантів. Тут може бути так, що ви будете пригадувати, як колись було на роботі краще. Це така, це, ну, от, це така і тут емоційна карта, і тут емоційна карта. Тобто стрільці в цьому місяці якось от починається, да, все з таких, з емоцій. От. Тобто така от буде ностальгія. Або може бути таке, що е, з'явиться той, хто працював раніше, або начальник, от, або колега. І це будуть приємні спогади, це будуть якісь приємні подарунки. Ну, по цій карті, в принципі, на роботі можна отримати, ну, от, заради задоволення, премію якусь можуть видасть. От. Ну, така карта. Може бути якийсь такий е, е, бізнес, може, вам оставили е, ну, е, родичі.